Я обещал дать слово.
Дивіться, кілька моментів. По-перше, щодо того, що заявив заступник генпрокурора, ну, власне кажучи, він насправді дуже правильно, що він це заявив, тому що він, власне кажучи, публічно показав на всю країну, чому пан Гройсман і взагалі коаліція в Верховній Раді відмовлялася створювати ТСК, Тимчасову слідчу комісію. А для того, яка, щоб потім сказати, що робоча група взагалі ніхто і ніщо, вони не мають жодних повноважень, тому нащо їх слухати. І от, власне кажучи, він вийшов з повинною і показав позицію коаліції. Тому дуже добре.
Так я же об этом и говорю.
І нам треба зараз, до речі, наполягати на тому, щоб все ж таки була створена ТСК, щоб не могли прокуратура розказувати про те.
А голоса на это есть интерес?
Та немає, звісно, голосів, тому що коаліція за це не проголосує. Але треба, щоб люди бачили, що коаліція відмовляється розслідувати свою корупцію. А тепер, коли ми говоримо про факти, ну, справді, знаєте, не треба, я думаю, не треба обговорювати манеру подачі пана Берези, чи все він сказав, чи не все він сказав, тому що факти є. А факти, можна от кілька фактів назвати. Укртелеком. Конкретний факт, і це, до речі, стосується безпосередньо Арсенія Петровича, а не стосується якихось голів держпідприємств. Тому що сьогодні, а пояснюю, а тому що є сьогодні абсолютно юридична можливість отак повернути Укртелеком в державну власність.
А каким образом это его касается?
Тому що доведено про те, що вона була приватизована незаконно. Але уряд вже місяцями не робить взагалі нічого, щоб повернути Укртелеком в державну власність. Що це значить? Що є змова з Рінатом Ахметовим. Раз. Два. Був такий чиновник Бровді, очільник Державної продовольчої зернової компанії, який є, до речі, головою Закарпатського народного фронту. Так? Так от він безпосередньо спричинив збитків ДПЗКУ на 500 мільйонів гривень, півмільярда. Це теж конкретний факт, конкретна пов'язка до Арсенія Петровича. А також, знаєте, хотілося б згадати ще один дуже цікавий факт, який чомусь забувають. Хоча Борислав зараз сказав, що є український газ українським видобутком, який коштує реально зі всіма податками 1000 гривень, плюс-мінус, але людям його чомусь продають за 3600 або навіть за 7200. Це хіба не факт корупції? Це все факти корупції. Це все факти корупції, це все факти корупції, які безпосередньо або опосередковано ведуть до Арсенія Петровича. Бо коли я чую, що от теж прокурор сьогодні так намагався захистити прем'єр-міністра, що поки що не доведений безпосередній злочинний зв'язок прем'єр-міністра, а перепрошую, чекайте, а у нас що, доведено багато безпосередніх кримінальних справ по Януковичу? У нас насправді по Януковичу єдина одна кримінальна справа є доведена. Це не доведена, яка ведеться, це по Майдану. А і що, ми вважаємо, що Янукович чистий і кришталевий, і він не займався економічними махінаціями? Не потрібно мати безпосередньо, щоб безпосередньо Янукович чи безпосередньо Яценюк підписи ставили. Але якщо їхні соратники партійні, якщо їхні однокурсники, якщо їхні друзі, якщо їхні керівники фракцій займаються безчинствами, такі як Іванчук, Мартиненко, Бровді і так далі, ну вибачте, будь ласка, вважати, що це все робиться без знання і без потурання Арсенія Петровича, це або, м'яко кажучи, наївність, або
Ну, подождите, а может быть, А может быть, и у него за спиной.
Або це відверто... За спиною. Ну чекайте, якщо це у нього за спиною, і він такий, бачите, цілий прем'єр-міністр не знає, наївний, то от він це почув.
Они не знают.
Де його викривальні заяви, де його звільнення, де його наставники,
И вообще все это...
Но вообще
де
Я хочу
действительно
все це?
сразу поправить.
Що немає цього всього.
Юрий,
Неправда.
возникает вопрос
извините,
Смотри,
логичный.
пожалуйста.
Юра, согласно этому отчету.
Что дальше после расследования?
Так.
Я обещал дать слово.
Дивіться, кілька моментів. По-перше, щодо того, що заявив заступник генпрокурора, ну, власне кажучи, він насправді дуже правильно, що він це заявив, тому що він, власне кажучи, публічно показав на всю країну, чому пан Гройсман і взагалі коаліція в Верховній Раді відмовлялася створювати ТСК, Тимчасову слідчу комісію. А для того, яка, щоб потім сказати, що робоча група взагалі ніхто і ніщо, вони не мають жодних повноважень, тому нащо їх слухати. І от, власне кажучи, він вийшов з повинною і показав позицію коаліції. Тому дуже добре.
Да.
І нам треба зараз, до речі, наполягати на тому, що все ж таки була створена. Тому що сьогодні, а пояснюю, а тому що є сьогодні абсолютно юридична можливість от так повернути Укртелеком в державну власність.
Каким образом это его спасает?
Тому що доведено про те, що вона була приватизована незаконно. Але уряд вже місяцями не робить взагалі нічого, щоб повернути Укртелеком в державну власність. Що це значить? Що є змова з Рінатом Ахметовим. Раз. Два. Був такий чиновник Бровді, очільник Державної продовольчої зернової компанії, який є, до речі, головою Закарпатського народного фронту. Так? Так от він безпосередньо спричинив збитків з ТСК, щоб не могли прокуратура розказувати про те.
А голоса на это есть интерес?
Та немає, звісно, голосів, тому що коаліція за це не проголосує. Але треба, щоб люди бачили, що коаліція відмовляється розслідувати свою корупцію. А тепер, коли ми говоримо по факти, ну справді, знаєте, не треба, я думаю, не треба обговорювати манеру подачі пана Берези, чи все він сказав, чи не все він сказав, тому що факти є. А факти, можна от кілька фактів назвати. Укртелеком. Конкретний факт, і це, до речі, стосується безпосередньо Арсенія Петровича, а не стосується якихось голів держпідприємств, які безпосередньо або опосередковано ведуть до Арсенія Петровича. Бо коли я чую, що, от теж прокурор сьогодні так намагався захистити прем'єр-міністра, що поки що не доведений безпосередній злочинний зв'язок прем'єр-міністра, а перепрошую, чекайте, а у нас що, доведено багато безпосередніх кримінальних справ по Януковичу? У нас, насправді, по Януковичу єдина одна кримінальна справа є доведена. Це не доведена, яка ведеться, це по Майдану. А і що, ми вважаємо, що Янукович чистий і кришталевий, і він не займався економічними махінаціями? Не потрібно мати безпосередньо, щоб безпосередньо Янукович чи безпосередньо Яценюк ДПЗКУ на 500 мільйонів гривень, півмільярда. Це теж конкретний факт, конкретна прив'язка до Арсенія Петровича. А також, знаєте, хотілося б згадати ще один дуже цікавий факт, який чомусь забувають. Хоча Борислав зараз сказав, що є український газ українським видобутком, який коштує реально зі всіма податками 1000 гривень, плюс-мінус, але людям його чомусь продають за 3600 або навіть за 7200. Це хіба не факт корупції? Це все факти корупції. Це все факти корупції. Це все факти корупції.